Віктор Баранов, «До українців». Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є у нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще од байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не юрба, що у звітах населенням зветься, і що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість в серцях, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край — територія, а не Вкраїна. Я кажу до себе і до кожного з вас: говоріть, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаємо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати? Запитаємо і про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому нашій свідомості збагнути не змога. Чом солодшим од меду нам видався чад забуття рідних слів, і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці ми, то вкраїнці ми з вами, чи як, чи в могилах вмерти судила нам доля пихата, чи в могили й забрати судилось нам наш переляк, чи розцвіло нам у серцях смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова, знаю добре, що вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Але хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна?